Найтемніші аспекти людської психіки.
Очевидно, що після даного сеансу, після даного відео ми не просто зможемо маніпулювати всіма людьми на цій планеті, а іще й, окрім того, зможемо захистити себе від цих маніпулятивних технік.
Трюки, які використовують, щоб маніпулювати свідомістю.
Тож розпочнімо нашу неймовірну подорож.
Бомбардування любов'ю. Це маніпулятивний трюк на початку стосунків, який використовують нарциси, психопати, а також сектанти, які хочуть залучити до своєї спільноти.
Насправді є такий підхід, і можна його навіть зустріти в житті. Єдиний момент, що це все не так просто, як може здаватися. Недостатньо просто розподіляти любов рандомним людям. Треба проявляти увагу. І це можуть робити як хороші люди, так і професійні маніпулятори. Насправді, для того, щоб налагодити контакт, я переважно уважно слухаю людину, відмічаю, що їй подобається, і використовую це, так би мовити, щоб налагодити дружні стосунки. Не те, щоб в мене є якась ціль в рамках маніпуляції, але я помітив, що це досить таки працююча схема. І, до речі, по секрету виключно своїй аудиторії скажу, що дуже часто, і переважно це є найпростішим способом завести певний контакт і е, комунікацію позитивну з людиною зробити, це слухати, що вона каже схвального і позитивного про інших людей. Дуже часто саме це людина хоче почути у відповідь. Наприклад, якщо вона підтримує інших людей і, незважаючи на які їх проблеми, вона каже, в тебе все вийде, вона хоче зазвичай почути ці слова підтримки. А якщо ж людина чимось вихваляється або навпаки вихваляє іншу людину і його досягнення, то просто варто оцінити її успіх в той чи іншій сфері. По факту, найпростіші способи для маніпуляції нам дають люди, якими ми і будемо в майбутньому маніпулювати. Але я хочу сказати, що ні в якому разі не використовую це, це на зло. Те, що я говорю, і те, що вам рекомендую використовувати, це просто методи побудови якісної комунікації, в якій ви вмотивовані знайти собі друзів або партнерів, або просто людей, з якими хочете спілкуватися, і при цьому бути дуже приємною людиною. Мова не йде про те, як ви вкрадаєтесь в довір'я людини і змушуєте її переписувати квартиру на себе. Так не робіть, будь ласка, це і незаконно, і не гарно.
Основна мета любовного бомбардування – це отримати безумовну прихильність залежного.
Я не зовсім розумію конструкцію безумовно прихильність залежного з урахуванням того, що умови є, і ми їх досить активно пробудовуємо.
Єдине, що часто так буває, що люди, які легко піддаються впливу, після того, як втрачається цей конект, ця підтримка, ці хороші слова, вони все одно залишаються в полі довіри до цієї людини. І я не зовсім цього розумію. Тобто, якщо вам щось не вистачає в стосунках з соціумом, ви це отримуєте, то логічно, що ви дуже добре ставитесь до джерела цього. Але якщо джерело пересихає, продовжувати ставитись позитивно, як на мене, не зовсім розумна річ. Але ми говоримо зараз про підсвідомість, про емоційні вчинки, тому, напевно, до раціонального і немає сенсу тут звертатися. Ну і плюс ми всі також люди можемо просто розраховувати, що а ось воно повернеться, а пам'ятаєш, як класно раніше було, подкаст-терапію знімали от з тобою вдвоєм, а тепер от це от не виходить. Ну, ви зрозуміли до чого.
Цей трюк не вимагає багато зусиль. Необхідно просто знайти людину з низькою самооцінкою, самотню, у відчаї.
Ну так, це не вимагає прям багато зусиль, але, знову ж таки, цей підхід можна використовувати до різних людей. Не обов'язково знаходити людину на соціальному дні, типу, знаєте, от який <laughs> найважче, ви такі, давай я тебе підберу, будемо кентами. Цей трюк може працювати з усіма, тому що всі люди люблять любов та увагу. Єдине, що люди з певним травматичним досвідом можуть, що правильно, дуже таки напружено ставитись до ваших знаків уваги і дуже підозріло. Тобто вони вам можуть не довіряти через призму свого негативного досвіду. Це також враховуйте, якщо захочете завести якісь дружні стосунки. Бо іноді так буває, що ти такий милий, весь стараєшся, а ти подивляться так, ти хочеш отобрати у мене все, да? От, таке теж буває.
Гостінг. Інтенсивно кимось цікавишся, приділяєш йому надмірну увагу, а потім раптово щезаєш.
Оця тема дуже-дуже специфічна, я чую цей термін, він якийсь популярний в нинішній час, але я сам з таким не стикався і, очевидно, нічого подібного не робив і якби не чув навіть від ближнього кола друзів, щоб вони з таким стикалися. Але в інтернеті я всяке різне читав, тому через призму цього і поговоримо.
Твоя відсутність утворює в жертві порожнечу, змушує сумувати за тобою і бажати, аби ейфорійна голка повернулась.
Тут насправді, ну, очевидний прямий зв'язок з попереднім мовом, але я, чесно кажучи, не вірю, що це можна використовувати навмисно, ну, тобто як сплановану акцію. Я підозрюю, що можуть бути ситуації, коли люди просто так себе поводять. І це пов'язано, можливо, з якимись депресивними епізодами, а можливо, з якимось їх світобаченням, а можливо, з тим, що, ну, вони погано себе почували. Тобто я не виправдовую гостям, зрозумійте мене правильно. Просто мені не здається, що оця штука в соціокультурному пласті, яка от обговорюється широко, що це так багато людей це сплановано роблять. У мене є відчуття, Що це наслідок сучасного життя. Тобто, неодноразово казали, що депресія – це хвороба номер один зараз у світі, а коли ти в депресії, ти часто випадаєш з світу, ні з ким не хочеш спілкуватися і дуже-дуже-дуже, ну, занирюєш, так би мовити, в глибини порожнечі, в глибини темряви. І ви скажете, ну, типу, який зв'язок? А от я скажу, який зв'язок, що депресивні люди в час прояснення, вони досить таки цікаві і приємні, а особливо вони глибокі і ведуть трошки більш глибокі діалоги. Ну, смолтоки – це не їхня сторона, але е, вони переважно запам'ятовуються і можуть бути е, таким, знаєте, більш різноманітним фактором в житті людей, і за ними сумують. Але при цьому, от коли вони впадають в негативну частину, то, ну, лучше з ними, звісно, ну, <laughs> справ не мать. Ну, тобто це не гарно, знову ж таки, якщо ви близькі люди, але тим не менше, оця негативна аура дуже швидко роздається, і вона прям поглинає все навкруги.
Зробити себе психопатом. Згідно з дослідженнями психопатів на керівних посадах, серед генеральних директорів їх втричі більше, ніж серед населення загалом. І цей
Добре, що я не генеральний директор, але якщо ми говоримо про цей канал, я генеральний директор цього каналу. Вітаю на моїй території шизи, хаосу і психологічних розладів. Сподіваюсь, вам тут подобається.
показник росте. Вчені з Королівського хірургічного коледжу опублікували статтю під назвою «Робота в умовах стресу. Чи є хірурги психопатами?» І дали в ній однозначну відповідь – так.
Ну, вітаю вас, якщо ви хірург, ви, ймовірно, психопат. Якщо ви український блогер, то, ну, може, теж також.
Психопатичні риси цінуються в нашому суспільстві: високофункціональність, беземоційність, працьовитість, відсутність тривожності та депресивності.
Блін, дуже сумніваюсь в тому, що я психопат, тому що відсутність тривожності і беземоційність – це точно не про мене, але хотілося. І, власне, як сказано було в відео, ми дійсно цінуємо це, тому що це важливі риси для холодного прийняття рішень, а під час війни воно, звісно, вообще точно не зайве. До речі, стосовно цього. Альтернативний збирає гроші на, власне, еф пі ві-шечки. Так би мовити, невелику часточку в спільний збір, і ви можете що зробити правильно, долучитися і за сорок гривень отримати дрібочку додаткового контенту. А якщо хочете повну частку контенту, то можете підтримати і мене за допомогою Buy Me a Coffee і альтернативної баночки. Там якби від одного долара і туди, і туди доступ до всього контенту у сочному вигляді. До речі, останній матеріал, який я додав, це невеличкий відос на тему того, як говорити з незнайомими людьми. Можете зацінити. До речі, до того були освітні, освітні в лапках, матеріали про те, як чухати котів, і про те, що таке кохання. Ви можете вибирати на свій розсуд. Контенту достатньо. Я вважаю, що за один долар цілком таки не соромно вам запропонувати підтримати цей канал.
Gaslighting.
Gaslighting,
Найнебезпечніша серед маніпуляцій, оскільки змушує жертву сумніватися у адекватності свого сприйняття реальності.
До речі, давайте поділюсь особистим. Справа в тому, що у мене є дуже багато спогадів, в яких я не впевнений. І це мене лякає, тому що я людина з досить яскравою фантазією і міг і додумати. І часто в конфліктах з батьками я їм згадую ті чи інші речі, і вони такі: такого не було, ми такого не пам'ятаємо. Я не можу сказати, чи відноситься це саме до газлайтингу, але ключова проблема в тут, що через те, що у них своя призма сприйняття, у мене своя, я не впевнений в подіях і фактах, які відбувалися в моєму дитинстві. При цьому я впевнений в емоціях і якби сліді, що залишився на мені після цього. Але, ну, зрозумійте мене правильно, дуже складно існувати в цьому світі, коли ти прям сильно не впевнений, чи були ті чи інші події, чи ні. Тому що, ну, у мене в спогадах дуже багато всього. Ну, не щось такого критичного, знаєте, але якісь, ну, жахливого, мається на увазі, якісь образи, якісь слова, десь нагрубили, десь сказали, що ти розчарування. І ось воно запам'ятовується і накладається, а потім мені кажуть, такого ніколи не було. Кого, ну, про що ми? Ти як так, так, так? І от, ну, це, звісно, дуже-дуже-дуже таки специфічно. Хоча, давайте так, е, який приклад я навів, так і в стосунках, бо часто газлайтинг використовують в контексті стосунках, часто таке буває, що ти дійсно запам'ятав події по-іншому. І ти відстоюєш своє бачення тих чи інших подій. До речі, давайте обговоримо в коментарях, як вам таке е, документувати комунікацію з партнером. Ну, тобто, якщо він сказав щось образливе, ви це записуєте. Ну, не прямо, знаєте, втіхаря на диктофон, а мається на увазі, якось нотуєте, і якби, щоб бути впевненим, тому що цитата залишається. Хоча, звичайно, і це не спрацює, якщо у вас уже така сварка, але тим не менш, як ви взагалі ставитесь до документування негативних аспектів своїх стосунків, щоб потім якби їх розбирати більш наглядно, а не так було, що кожен згадує своє і кожен сприймає це по-своєму. Цікава ваша думка.
Термін газлайтинг походить від назви американського фільму «Газове світло», у якому чоловік намагається переконати дружину в тому, що в неї психічні розлади, змушуючи газове освітлення будинку колихатися щоразу, коли та залишається наодинці.
Але, знову ж таки, в прикладі, в джерелі газлайтингу, який нам навели, фішка в тому, що чоловік навмисно знущався з людиною. Але, знову ж таки, з досвіду, комунікації, з того, що я чув, ну, такі події відбуваються дуже нечасто навмисно. Тобто, щоб людина навмисно маніпулювала е, станом іншої людини. Ну, часто буває так, що вона дійсно запам'ятала це таким чином. Вона дійсно так це запам'ятала, бо емоції у неї були інші, сприйняття у неї інше, і от вона впевнена, що було так, але так не було. І я насправді не знаю, як правильно вирулювати цих ситуацій. Мені здається, найправильніше в цьому випадку шукати, що правильно, компроміс і рішення проблеми, а не спосіб довести, хто і як, коли був правий.
Страх може вбити. Вчені стверджують, що раптова смерть, викликана страхом, є результатом хімічного ураження серця. Сильний страх може спричинити викид надто великої кількості адреналіну, а його надлишок токсичний для серця.
Я, до речі, не впевнений, що це може спрацювати з швидким страхом, але, напевно, якщо людина бачить щось, що її лякає прямо жорстко і миттєво, то окей. Я просто до того, що особисто мене лякає більш глобальні страхи, знаєте, оце відчуття страху, яке з тобою нависаюче, лякаюче. Тобто мене лякають іноді якісь, знаєте, образи, враження, ефекти, якісь спогади фільмів жахів, що я бачив. Але якщо ми говоримо не про миттєву реакцію, знаєте, щось там здалося, щось моргнуло, щось лякнуло, то ти такий, а, не лякався, але зазвичай я не відчуваю фізичного болю. Я відчуваю саме страх, ну, е, переляк. А от коли надо мною нависаючий страх, страх невідомості, він, знаєте, ходить зі мною, як цей демон з щоденника, е, з зошиту смерті. От він ходить і нависає, оце прям дуже сильно на мене тисне, як на людину, ну, як на живе щось, і воно прям з'їдає мене, знищує потихеньку, воно прям розвалює мене. І е, якщо ми говоримо про хімічну реакцію, то, можливо, і такий страх також може якби добити людину, бо воно прям дуже виснажливе.
Ефект стороннього спостерігача. Теорія, згідно з якою чим більше свідків, тим менше шансів, що хтось прийде на допомогу.
Е, я чув про цю історію, і, ну, треба бути чесними. Не дуже легко в критичній ситуації правильно відреагувати, коректно, комфортно, і завжди є частка того, що на тебе накладається відповідальність. Ну, типу, знаєте, якщо ти комусь допомагаєш, то ти вже не можеш це відпустити. Тобто ти врятував кітика, але ж ти ж не, не, не врятував, типу, його один раз, потім відпустив, каже, йди по своїм ділам. Тепер це, ну, твій обов'язок, власне, слідкувати за ним, піклуватися про нього, записувати його крики на відео.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було вбито Кітті Дженовезе, і газета «Нью-Йорк Таймс» помилково вказала, що за вбивством спостерігало тридцять вісім людей, і жоден не викликав поліцію. Останнє було спростовано, проте підштовхнуло науковців досліджувати, наскільки людина готова прийти на допомогу жертві або втрутитись в злочин, якщо поруч є інші люди. І
От, і фішка тут якраз в тому, що не кожен готовий брати на себе цю відповідальність. Так, я розумію, що нам як соціуму хотілося б іншого, але, ну, погодьтеся, не кожен з нас постійно комунікує з поліцією, зі швидкими, з всілякими такими органами. Ну, тобто, умовно, якщо ти вже вписуєш допомагати, допомагати треба до кінця, і ти не знаєш, яка відповідальність за цим. Тобто, якщо ти ніколи не стикався з умовною поліцією або ніколи не викликав швидку, от я, наприклад, не знаю, якщо викликати швидку е, в Україні, це наче безкоштовно, а якщо викликати швидку за кордоном, то наче це коштує грошей. А це з кого? З мене чи з людини, яка постраждала? А якщо людина, яка постраждала, не має грошей, чи випишуться на мене? А якщо я взагалі не хочу цих проблем, не хочу розбиратися, не хочу бути свідком, Так, типу, я можу стикнутися з ситуацією, в якій я буду на тому кінці, тобто я буду жертвою, і я це прекрасно розумію, але тим не менше, цей тягар відповідальності, він не щезає, він нікуди не дівається. Це не в тому, що люди жорстокі, або їм сподобається, або їм подобається спостерігати жорстокість. Мені так здається. Мені здається, що за дією такою серйозною переважно є відповідальність, і ти повинен якось з цим працювати. Хоча, можливо, тут проблема недообізнаності, ми просто не знаємо, як працюють ті чи інші механізми і як треба працювати в тій чи іншій ситуації. І я думаю, що ви можете поділитися своїми думками стосовно цього в коментарях, я радо почитаю. Як і завжди.
Мила агресія. А чи бачив ти коли-небудь щось надзвичайно миле, майже до відчаю, коли хочеться взяти і стиснути? І деякі дослідники вважають, що це бажання стиснути, куснути щось миле, кошеня, дитину, кохану, насправді є підсвідомим бажанням вбити це, бо тоді воно перестане бути милим. І потреба
Це, до речі, цікава думка і цікава теорія, але насправді я скільки мучив своїх котів, жодного разу бажання не було, ну, домучити їх, знаєте. Да, да, пузіка моє, отак от чухать. Тому що, ну, але, знаєте, таке відчуття, що ти такий, ух, ух, отак от хочеться затіскати, ну, воно є. Я не думаю, що воно таке агресивне, мені здається, трошки перегибають ці люди, тому що мені не хочеться, щоб кітики переставали бути милими, але, ймовірніше за все, щось темне за цим та й ховається. Треба глибше аналізувати і проводити експерименти. Коти візьмете, коти науковці, ось вони візьмуть це під свій, якби, нагляд особистий і будуть розбиратися з цим питанням.
це називається милою агресією і не означає, що ви хочете когось вбити. Вона є мимовільною реакцією на позитивну емоцію. Це може бути віддаленим залишком ранніх днів еволюції, коли ми ще вбивали чужих дитинчат.
Та чесно, знову ж таки, не звучить як щось, в що я вірю. Я не науковець, не проводив експерименти, і, можливо, ваша думка, вона більш вагома. Але, як на мене, знаєте ж, відсилатися до якихось там прапрачасів за рахунок якогось ментального, в плані якогось ментального питання, питання психологічного, мені слабо це віриться. Чому? Тому що TikTok з'явився не так давно, а нам уже всі кажуть, що всі покоління, у них кліпове мислення, все поламалось. А тепер ви мені хочете сказати, тепер ви мені хочете сказати, що я щось та там роблю, щось та там відчуваю тут і зараз, тому що мої предки щось робили там вісім тисяч мільярдів років тому. Ну, щось от мені не віриться, знаєте. У будь-якому випадку відео підійшло до свого логічного завершення. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, що думаєте в коментарях і чи варто продовжувати працювати в такому форматі. Мені було цікаво, але я не знаю, наскільки заходить воно вам. Не забувайте, будь ласка, також дивитися інші відео, тому що на каналі їх дуже-дуже багато. І якби що, для кого я їх робив, що не для вас. Ну і ось посилання також тут будуть в кутиках всілякі корисні. Па-па, і всього вам найкращого.